Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про алгоритми і програми з розгалуженням. Для реалізації неповного розгалуження в середовищі Scratch використовують команду «якщо якась умова» і команди, що виконуються, коли умова істинна. Тобто у нас є така команда: якщо щось відбувається, то тоді ми будемо робити щось. Скрипт, за допомогою чого робиться ця команда, виглядає ось так. Структура повного розгалуження в середовищі Scratch можна, може подаватися саме ось такою командою і таким скриптом. Структура повного, повного розгалуження виглядає так. Якщо є якась умова, то сюди ми вставляємо команди, що виконуються, коли умова істинна, інакше сюди вставляємо команди, що виконуються, коли умова хибна. Наприклад, якщо на вулиці йде дощ, то якщо це правда, ми беремо парасольку, якщо неправда, то ми йдемо кататися на велосипеді. Наведу приклади використання розгалужень. Повне розгалуження. Якщо клавішу пропуск натиснуто, то нашому виконавцю потрібно переміститися на сто кроків. Інакше виконавець повертає на вісімдесят градусів праворуч і переміщується на двісті кроків. Неповне розгалуження буде виглядати так. Якщо клавішу пропуск натиснуто, то ми переміщуємося на п'ятдесят кроків. Інакше ми нічого не робимо. Блок з командою перевірки умови можна вибрати у групі «Датчики». В наведених розгалуженнях використано блок з командою перевірки умови, у якому можна відкрити список і вибрати певну клавішу для перевірки натискання. Наприклад, якщо клавішу пропуск натиснуто, або якщо стрілку вгору натиснуто, тоді наш виконавець буде е, йти вгору, як, або е, якщо стрілку вниз натиснуто, то наш виконавець буде рухатися вниз і так далі.
У блоці з командою розгалуження можна використати і інші блоки з командами групи датчики. Поміркуйте, які ще блоки з командами групи датчики можна використати в розгалуженнях. Наприклад, ми можемо взяти, якщо наш виконавець буде торкатися якогось кольору, або, наприклад, якщо він буде торкатися межі сцени і так далі. Під час використання блока з командою «Запитати» і «Чекати» з групи «Датчики» перед розгалуженням у самому розгалуженні потрібно використати блок з командою «Відповідь». Обов'язково. А також потрібно ще використати блоки з групи «Оператори». Наприклад, це може бути так. Наш виконавець буде виконувати якісь завдання, поки е, наш результат не буде більше, ніж п'ятдесят, або не буде дорівнювати нашій відповіді і так далі. Тобто ці блоки нам допомагають робити порівня, порівняння введеної відповіді нами з очікуваною. Причому спочатку у блок розгалуження потрібно вставити блок для порівняння з групи «Оператори», ось цього зелененького, а потім в ліве поле цього блока вставити блок «Відповідь», а в праве – значення для порівняння. Після виконання команди «Запитати і чекати» в нижній частині сцени з'являється ось такий блок. Це таке поле, в яке ми потріб, потрібно нам ввести з клавіатури відповідь на запитання і після чого вибрати ось цю кнопку. Спробуйте розгадати ребус, який тут у нас є. Сподіваюся, що ви розгадали і отримали слово розгалуження. А тепер давайте ми з вами спробуємо розгадати кросворд. Перше. Алгоритм, створений у програмі Scratch, називається завжди скрипт.
Друге. Команда, коли дії виконавця можуть бути різними, залежно від того, виконується умова чи ні. Сьогодні ми з вами це вивчили, і це розгалуження. Третє. Послідовність команд, виконуючи які отримаємо необхідний результат. Це алгоритм. Частина команди у розгалуження. Це інакше, якщо, то інакше. Да? Ось ця команда. Далі. Команда в програмі Scratch, яка вкаже виконавцеві на те, що дію потрібно виконувати не одразу. Це чекати. Далі. Об'єкт, що виконує команди, це у нас наш виконавець. І останнє питання – це наказ виконати певні дії. І це у нас команда. А тепер ми з вами переходимо саме у Scratch і давайте спробуємо зробити саме ось ці, ось цю програмку, подивимося, як же вона буде у нас працювати. І так, у нас є наш спрайт, і нам потрібно у нього щось запитати. Тобто ми можемо з вами взяти, запитати і чекати. Нам потрібно з вами запитати два плюс два. І далі ми з вами беремо наш блок саме неповного розгалуження, скрипт неповного розгалуження. Якщо то, якщо відповідь буде чотири, беремо ось так. Тобто, якщо наша відповідь буде чотири, то тоді нам з вами потрібно перемістити нашого виконавця на сто кроків. Спробуємо запустити.
Запитали, чекаємо відповідь. Дивіться, якщо зараз я напишу відповідь чотири, натисну на цю галочку, то наш виконавець пройде на сто кроків. Якщо ми з вами ще раз спробуємо запустити цей проєкт і натиснемо на будь-яку іншу клавішу, то нічого не буде відбуватися, тому що у нас не повне розгалуження, і якщо наш виконавець відповідає неправильно, то, ми, то нічого не відбувається. Інакше ми можемо з вами зробити повне розгалуження. В такому випадку ми візьмемо скрипт на повне розгалуження і можемо записати так, що якщо наш, якщо ми будемо відповідати правильно на це запитання, то наш виконавець буде переміщуватися на сто кроків. Інакше ми можемо зробити, щоб, ну, наприклад, нехай він нам говорить невірно. Або подумай ще. Тоді, як же у нас буде так е, працювати? Знов натискаємо два плюс два – чотири, наш виконавець переміщується. Знов запускаємо два плюс два – шість, і тоді він нам говорить «подумай ще». Ось так ми можемо з вами пропрацювати. Яким же буде ваше домашнє завдання? Вашим домашнім завданням буде створити проєкт у середовищі Scratch зі створення привітання однокласника або однокласниці з днем народження. Для цього потрібно створити на сцені привітальний малюнок, використати змінення костюмів виконавця або кількох виконавців, вітальні звукові та текстові повідомлення і використати у проєкті цикли і розгалуження. І все покроково розписано, що потрібно зробити. Перше, ми вилучаємо рудого кота, далі вибираємо ярлик «Сцена» у правій нижній частині, можете обрати тло, написано яке саме. Далі, за допомогою літер, які у вас є, зробити напис Happy Birthday в області спрайтів. Для кожної літери розмісти в області коду команди, тобто, щоб у вас перша літера, всі літери спочатку були приховані, але потім кожна літера, щоб у вас з'являлася, ну, через секунду. Перша H, потім A і так далі.
Додати ще один спрайт, хлопчика чи дівчинку на вибір. Він буде рухатися по сцені, та розмістити на області коду блоки з командами для нього. Далі з бібліотеки звуків додати звук Birthday та додати до команд спрайта. І потім надіслати мені цей проєкт. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення!